Є гаджети, які міняєш раз на рік-два, є, які міняєш раз на 2-3 роки, а є такі, які будуть з вами 5-10 років. І сьогодні покажу вам гаджет, який зі мною буде мінімум 5 років. Це моя нова камера Panasonic Lumix S1 Mark II. Ну і, звісно, оптика до неї. Тож, от така у нас коробка. Тут бумажки, тут щось important, а тут була камера в упаковці. Безпосередньо Lumix S1 Mark II. Одна батарейка, я докупив ще декілька. Зарядка з Type-C і от такий ремінець Lumix. У нас досі в роботі Lumix GH5. Камері вже майже 9 років, і ми досі на неї знімаємо. Паралельно у нас є Sony A7C, у мене вона була основною в студії. Тож чому ця? У мене до неї було декілька важливих критеріїв. Стабілізація. Вона в Lumix завжди була топовою. Тут вона IBIS, напевно, найкраща серед всіх. Можливість зйомки в 4К 60, а тут можна навіть 6К в 60 писати, а 4К 120. Open Gate, тобто зйомка на всю площу матриці. Тут доступний навіть в 6К. Ну це, знаєте, щоб не переставляти камеру горизонтально та вертикально, в залежності від того, який формат ти знімаєш. Full frame, бо не хочеться даунгрейду, і для темних виставок те, що треба. Ідеальний автофокус з потрібними режимами, щоб і одному, і вдвох зніматися без розфокусу. І тут він фазовий нового покоління з трекінгом буквально всього. Повноцінний HDMI для виводу картинки на зовнішній екран та живлення по Type-C прямо під час зйомки. Активне охолодження, бо інколи пишу відео по 1,5-2 години. Вже перевірив, не перегрівається. Ну і гарна ергономіка. Просто подивіться, скільки цей корпус всього містить. Звісно, таке оновлення — це не дешева річ, але камера — це завжди інвестиція, бо, як я сказав на початку, вона використовується роками, нам вона приносить гроші. І нагадаю, GH5 у нас досі використовується, а він все ще доволі непогано коштує на вторинному ринку. Ставте свої запитання, на кедрі скоро зроблю окремо відео про різні камери.